Так, сьогодні поговоримо про другий вид кутів, а конкретно про вертикальні кути. Е, Нагадаю, що минулі у нас були суміжні, це ті, які утворені прямою і променем, який виходить з будь-якої точки на цій прямій. Тобто десь у нас на прямій є точка, наприклад, А. Якщо ми бачимо, що з неї вийшов промінь, а друга у нас повністю пряма, то утворені два кути ми називаємо суміжними. І ці кути в сумі дають сто вісімдесят градусів. У випадку з вертикальними кутами, вертикальні кути – це ті кути, які утворились при перетині двох прямих. От як би прямі наші не перетнулись, в будь-якому випадку точка перетину буде одна, назвемо її О, припустимо. І тут будуть чотири кути. При перетині двох прямих їх завжди чотири. Ось два і ось два. Нагадаю, хто забув, однаковою кількістю дужок позначаються однакові кути. Тобто вертикальні кути при перетині, якби ці дві прямі не перетнулись, завжди вийде ті кути, які напроти, вони вийдуть завжди однаковими. Якщо ми їх зараз назвемо якось, поставимо тут назви точечки, то у нас вийшло чотири кути. Раз, два, три і чотири. В нашому випадку ті кути, які один напроти одного, будуть завжди однаковими. Ми не знаємо, по скільки вони градусів, але ми точно знаємо, що ці кути будуть називатися вертикальними і вони будуть однаковими. Тобто в нашому випадку це кут Б О С, четвертий оцей. І він буде таким точно, як кут А О Д, тобто як другий. Ці два кути однакові, в нашому випадку верхній і нижній. І інша пара кутів А О Б також будуть рівні між собою, і кут Д О С, тобто перший і третій. Ті, які навпроти. А якщо навіть ми на малюнок подивимося, то це такі кути, які, скажімо, один кут, його сторони стали продовженням сторін другого кута. От у нас був кут який-небудь, навіть якщо ми прямі не рисували. То якщо ми до цього кута можемо продовжити його сторони, одну сторону далі продовжити і іншу сторону далі продовжувати, то утвориться ще кут, який буде вертикальним йому і буде таким самим, як він. Тобто на цьому малюнку це навіть отак от видно. Тобто за означенням вертикальні кути – це такі кути, які утворились за допомогою продовжень сторін одного кута, а, або просто, простіше кажучи, кути утворені перетини двома прямими. При перетині двох прямих утворились два кута, дві пари вертикальних, ті, що напроти, будуть якраз і називатись вертикальними і однаковими. І причому Якщо згадаємо минулий урок, мало того, що тут є по дві пари вертикальних, тут ще є суміжних аж чотири пари. От, наприклад, третій, четвертий суміжні, тому що B D у нас пряма, а оце у нас промінь якийсь не виходить. І третій кут плюс четвертий в сумі буде сто вісімдесят градусів. Перший, четвертий суміжні теж, вони в сумі сто вісімдесят. Перший, другий суміжні і другий, третій суміжні. Тобто отак, просто перетнувши дві прямі, ми можемо саме побачити, що у нас утворилась відразу різна кількість кутів. І пам'ятаємо, що таке суміжні, що вони єдина їхня властивість, вони в сумі сто вісімдесят градусів. І що таке вертикальні? Вони напроти один одного і вони однакові. Неважно по скільки градусів, якщо вони вертикальні, утворилися так от, то вони у нас будуть завжди однаковими. Оце дві властивості, які потрібно потихеньку вже вчити і у нас в наступних уроках знати.